Всім доброго дня. З метою підготовки питань для розгляду на 76-й черговій сесії Турбівської селищної ради 8 скликання проводиться засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури та благоустрою. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проводиться в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися.
Джус Віктор. Кравчук Валерій Йосипович.
Є. Є.
І Рудик Анатолій Анатолійович.
Єсть. Зареєструвалося три чоловіки, комісія вважається повноважною. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання постійної комісії. До порядку денного включено 19 питань. Інші пропозиції є?
Нема.
Прошу проголосувати.
Джус за. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
За. Рудик Анатолій Анатолійович.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Є пропозиція об'єднати питання порядку денного з 1 по 8 включно, які стосуються затвердження технічної документації щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, а саме: про затвердження технічної документації землеустрою меж земельної ділянки в натурі на місцевості Крайнюку Олександру Петровичу. Друге, про затвердження технічної документації щодо встановлення між земельним ділянкам в натурі Ткачук Майї Федорівні. Третє, про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Беліковій Інні Іванівні. Четверте, про затвердження технічної документації землеустрою меж земельної ділянки в натурі громадянці Маслію Богдану Вікторовичу. П'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою встановлення меж земельної ділянки в натурі Бабаку Василю Никифоровичу. Шосте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення земельної ділянки в натурі Коновальчуку Миколі Івановичу. Сьоме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Погоріленку Борису Борисовичу і Погоріленку Олені Максимівні. Восьме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Калічевській Юлії Віталіївні. Заперечення є?
Немає.
Прошу проголосувати за об'єднання питань з 1 по 8 включно.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Інформує Щур Микола Петрович, начальник відділу земельних відносин та екологічних питань Турбівської селищної ради.
Виноситься на розгляд комісії проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Краніку Олександру Петровичу, Турбів, селище Турбів, вулиця Галицьких Стрільців, 24, загальною площею 12,12 гектара. Ткачук Майї Федорівни, село Приборівка, вулиця Лісна, 18, загальною площею 0,1906 гектара. Велікової Інні Іванівни, селище Турбів, вулиця Відродження, 40, ділянка загальної площі 0,1278 гектара. Маслію Богдану Вікторовичу, земельна ділянка загальною площею 0,0703 гектара, село Приборівка, вулиця Івана Франка, 42. Бабаку Василю Никифоровичу, селище Турбів, другий провулок Шевченка, 2, земельна ділянка загальною площею 0,01256 гектара. Коновальчуку Миколі Івановичу, село Соболівка, вулиця Коцюбинського, 9, загальної площі 0,1194 гектара. Погоріленку Борису Борисовичу та Погоріленку Олені Максимівні, селище Турбів, вулиця Незалежності, 83, загальної площі 0,15 гектара по 1/2 частки кожній. Калічевській Юлії Віталіївні, селище Турбів, вулиця Миру, 111, загальною площею 0,0384 гектара. Все.
Заперечення до проєктів?
Немає.
Прошу проголосувати за проект рішення з першого по восьмий в цілому.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Дев'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Скоромець Надії Володимирівні.
Відповідно до рішення суду Липовецького районного суду від 19 травня 2025 року затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці Скоромець Надії Володимирівні за межами населеного пункту села Брицьке Вінницького району Вінницької області площі 0,4080 гектара з відповідним кадастровим номером та виділити земельну частку пай в натурі на місцевості.
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Десяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Шикір Мелані Володимирівні.
Відповідно до рішення Липовецького районного суду Вінницької області від 19 травня 2025 року затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці Шикір Мелані Володимирівни за межами населеного пункту села Брицьке Вінницького району Вінницької області площею 0,48 гектари відповідним кадастровим номером та виділити земельну частку паю в натурі на місцевості.
Заперечення до проекту рішень.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
11. Про затвердження технічної документації землеустрою, інвентаризації земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Турбівської селищної ради за межами населеного пункту Соболівка площею 8,7724 гектара з відповідним кадастровим номером.
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
12. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки комунальній установі Центр надання соціальних послуг Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки комунальної установи Центр надання соціальних послуг Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області для обслуговування та для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування за рахунок земель комунальної власності, яка розташована на території селища Турбів, вулиця Миру, 78Б. Передати в постійне користування комунальній установі Центр надання послуг Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області земельну ділянку площі 0,0516 гектара з відповідним кадастровим номером, цільовим призначенням для будівництва, обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Вулиця Миру, 78Б, селище Турбів.
Це де воно?
Музична школа. Їхати, як це правильно сказати,
Ти перед садочком дитячим. Ото біле таке приміщення.
З правої сторони здання стоїть. Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди громадянину Повху Леоніду Івановичу.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для будівництва, обслуговування будівель торгівлі громадянину Повху Леоніду Івановичу, що знаходиться на території Турбівської селищної територіальної громади, село Стара Прилука, вулиця Гагаріна, 23. Передати Повху Леоніду Івановичу в оренду земельної ділянки загальної площі 0,0705 гектара за відповідним кадастровим номером з відповідним цільовим призначенням по вулиці Гагаріна, 23, село Стара Прилука, терміном на 10 років. На даній земельній ділянці знаходиться майно, приватна власність даного громадянина.
Заперечення до проекту.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
14. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, громадянину Іванюку Юрію Юрійовичу.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з для будівництва, обслуговування будівель торгівлі на для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Іванюку Юрію Юрійовичу, що розташована за адресою селище Турбів, вулиця Захисників України, 131. Замінити цільове призначення земельної ділянки загальною площею 0,0525 гектара з відповідним кадастровим номером із для будівництва, обслуговування будівель торгівлі на для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Захисників України, 131, селище Турбів.
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
15. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, фізичній особі підприємцю Бебку Олегу Петровичу.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із коду 1820 землі загального користування на код 0307 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, яке перебуває в користуванні ФОП Бебка Олега Петровича з відповідним кадастровим номером, розташоване в селищі Турбів, вулиця Захисників. Замінити цільове призначення земельної ділянки загальної площі 0,004 Гектара з відповідним кадастровим номером і землі загального користування, землі будь-якої категорії, які використовуються як майдани, вулиці, проїзди, шляхи, громадські пасовища, сіножаті, набережні, пляжі, парки, зелені зони, сквери, бульвари, водні об'єкти загального користування, а також інші землі, які розміщені відповідно до відповідного органу державної влади чи місцевого самоврядування, і їх віднесено до земель загального користування, код 1800 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, вулиця Захисників України, селище Турбів.
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
16. Про передачу в оренду земельної ділянки громадянину Собку Олександру Петровичу.
Передати Супку, громадянину Супку Олександру Петровичу в оренду земельну ділянку площі 0,10 гектара з відповідним кадастровим номером для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком, код 1120, яка знаходиться по вулиці Миру, 93І, селище Турбів Вінницького району Вінницької області, терміном на 7 років. Встановити орендну плату за користування земельної ділянки в розмірі 5% від нормативної грошової оцінки. На даній земельній ділянці знаходиться майно Собка Олександра Петровича.
Заперечення?
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
17. Про передачу в оренду земельної ділянки під польовими дорогами товариству з обмеженою відповідальністю «Колорит Агро».
Передати товариству з обмеженою відповідальністю «Колорит Агро» в оренду земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва під польовими дорогами терміном на 11 місяців, а саме площею 2,109 гектара за межами селища Турбів, площі 2,8983 гектара за межами села Приборівка, площею 1,304 гектара за межами села Брицьке, площею 1,0598 гектара за межами села Константинівка, встановити орендну плату за користування земельної ділянки в розмірі 12% від середньої вартості 1 гектара ріллі відповідної території. Доручити селищному голові Соці Ігорю Валерійовичу укласти договір з ТОВ «Колорит Агро» про оренду земельної ділянки.
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
18. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону земельні ділянки сільськогосподарського призначення.
Я зразу скажу, щоб зрозуміти, ми дану земельну ділянку виставляли на аукціон, але згідно того рішення передбачається, що протягом 90 днів ми повинні виставити їх на торги. Цей період ми не виставили, через то ми повторно виставляємо дану земельну ділянку на аукціон. Проект рішення про провести земельні торги у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності Турбівської селищної ради з цільовим призначенням для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва площею 13,5433 гектари з відповідним кадастровим номером, який знаходиться за межами села Соболівка Вінницького району Вінницької області. Нормативно-грошова оцінка земельної ділянки становить 165 522 гривні 59 копійок. Стартовий розмір річної орендної плати за користування земельної ділянки сільського призначення становить 15,862 гривні, 19 862 гривні 71 копійку, що складає 12% від нормативно-грошової оцінки. Встановити строк оренди 10 років. Всі останні норми згідно вимог чинного законодавства.
Чого 10, а не 7?
Що 10, а не 7? Ну, ми виставляємо 7, це якщо у нас даємо це паї, ну, прийнято було рішення по 10.
Хорошо, заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Жук за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
19. Про внесення доповнення до додатку 2 рішення 32-ї сесії Турбівської селищної ради 8 скликання від 14 березня 2023 року номер 8/32 2246 про визначення переліку земельних ділянок комунальної власності Турбівської селищної районної громади для продажу права оренди на земельних торгах зі змінами.
Більше трошки роз'яснення сказав. Це ми включаємо в список перелік земельних ділянок, які будуть виставлятися на аукціон. Це дві земельні ділянки ми вам було в попередніх сесіях, ми їх формували, затверджували біля ОКО. Ми зараз одну земельну ділянку, там виходить ОКО, три земельних ділянки. Одну виставили земельну ділянку, та, що заїзд іде самозаправка, а ще по бокам дві. Їх зараз включаємо і також будемо виставляти на аукціон. Зараз ця одна посередині вже виставлена на аукціон, дана земельна ділянка. Проект рішення звучить так: внести доповнення до додатку 2 рішення 32-ї сесії Турбівської селищної ради 8 скликання від 14 березня 2023 року номер 8 Дріб 32-2246 про визначення переліку земельних ділянок комунальної власності Турбівської селищної територіальної громади для продажу права оренди на земельних торгах зі змінами, а саме доповнити його пунктом 7.8 наступного змісту. Кадастровий номер земельної ділянки відповідний, площа на цілих 10 сотих, цільове призначення земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу, і друга ділянка з відповідним кадастровим номером площі 0,40. Цільове призначення земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. Всі ось дві ділянки включаємо в перелік. Наступну сесію ми їх будемо виставляти на торг.
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джур за, Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
На цьому порядок денний засідання постійної комісії земельних відносин, планування територій та благоустрою вичерпано. Дякую за увагу.